Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами продовжили тему лічба від 1 до 20 і почали вчити лічбу від 11 до 20. Будь ласка, та вчили з вами лічилки. Повторимо все. І так, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Я звертаю вашу увагу, ви 11, 12 запам'ятайте, 11, 12, так? 13 додається закінчення teen, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Так, будь ласка, значить, зі мною 11, 11, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Будь ласка, самостійно. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Пишемо. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19 і 20, 20. Ще раз повторюю. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 17, 17, 16, 16, вибачте, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Так? Давайте повторимо лічбу від 1 до 20. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Далі. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Так.
Лічилки 1, 2, go to the zoo. 3, 4, молодці, close the door. 5, 6, take some sticks. 7, 8, open the gate. 9, 10, a big black hen. Далі 1, 1, 1, little dogs run. 2, 2, 2, cats see you. 3, 3, 3, birds in the tree. 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, rats on the floor. Розуміло? Домашнє завдання, будь ласка, вивчити лічбу від 1 до 20 та прописати числівники від 11 до 20 по рядку у зошитах. Розуміло? До побачення. Goodbye.